Це проблема не одинока і заключається ні в, в чомусь одному. Перше це, скажімо так, пространа мобілізація. Це не мобілізація, то, що зараз відбувається, і не рекорд компанія професійна, а це дискредитація Збройних сил України. Це по-перше, яка ситуація має бути на фронті, якщо у нас немає резервів. З 23 року у нас стояли очереді під військоматами, потрібно було обрати людей, формувати з батальйони, полки, бригади. Потрібно було їх резерви обучатися, готувати, для того, щоб у нас була професійна армія, яка зможе зберегти життя собі своїм побратимам. Це перше. По друге, з 22-го року ми не запустили ні одне підприємство, яке би повноцінно працювало в 3-4 сміни, як це росіян робиться, для виготовлення сили засобів для того, щоб у нас було преимущество в цілих засобах перед нашим противником. Чому ми теряємо територію? Тому що у противника є перевага в силах засобів. В першу чергу, це дрони воздушні і наземні. Якщо у них 1,5 мільйона дронів, то у нас їх 300 тисяч, то розумієте, да? якщо у нас недостатньо сили засобів, то що ми робимо? Ми втрачаємо людський ресурс. Це по-друге. По-третє, поки у нас будуть призначатися на керівні посади люди комфорта. Ані люди дії, бойові, бойові офіцери з дуже великим бойовим досвідом, вони будуть призначатися комов'язя і брати. І люди комфорту, які бездумно виповняють всі накази своєго вишистоячого начальства для того, щоб заробити собі багдапальну зброю на градну і якогось там очередного Богдана Хмельницького. Ситуація у нас така буде на фронті постійно. Поясню, чому. Якщо у вас постійно немає сили засобів для того, щоб втримувати ворога і давати йому повноценну відкупу. Це по-перше, по-друге, у нас немає резервів, і то, що зараз відбувається, це не мобілізація, ще повторюсь. І по-третє, из-за того, що у нас постійно немає засобів, і ми не вчимося на своїх ошибках, да, які ми допускаємо. Чому? Тому що ми не учим тактику стратегії стратегию.